На фронт із допомогою міський голова Руслан Марцінків відправився на Запорізький напрямок, щоб передати допомогу військовослужбовцям. Протягом поїздки вдалося навідатися до сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле», сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади, сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади та чотириста п'ятдесят третього мотопіхотного батальйону, створеного з франківців. У кожен з цих підрозділів доставили мавіки, F P V-дрони та EcoFlow. А на Курахівський напрямок у сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду передали, окрім дронів, ще й автівку.
Ви можете бачити, що ми веземо як засоби зв'язку, відповідно, там є безпере-, засоби безперебійного живлення, відповідно, це є безпілотні системи. Ну, одним словом, це те, що зараз саме більше необхідно і потрібно нашим хлопцям. А ну, звичайно, що і транспортні засоби, тому що е, транспортні засоби зараз е, розхідний матеріал, і хлопці потребують їх все більше і більше.
До міського голови приєднались і очільники декількох комунальних підприємств. Один з них, Михайло Шутак, каже, більша половина колег наразі на фронті, тому такі поїздки не тільки можливість передати допомогу, а й побачитись з ними.
Було призвано шістдесят два працівника інспекції. На початок повномасштабного вторгнення в інспекції працювало сорок сім учасників бойових дій. Ну, всі ті хлопці пішли, плюс багато хлопців пішло тих, хто не воював з початку цієї війни. Вже дехто повернувся, повернулися по пораненням, по сімейним причинам хлопці позвільнялися є, але дуже багато наших хлопців зараз там. Зустріну наш, наших співробітників, власне, до них також їду, також для них маємо дещо передає.
Бійці подякували мешканцям Івано-Франківської громади за підтримку. Міський голова закликає франківців допомагати тим, хто на передовій, щоб вони мали все необхідне для відсічі ворогу.
Єдиний висновок від цієї чергової нашої поїздки, нагадую, раз на півтора місяця я їжджу, раз на місяць, раз на півтора, як виходить, це допомагати нашим військовим, збільшити нашу допомогу. Тому що ситуація, не буду розказувати, але дуже і дуже недобра. Ворог наступає по всіх напрямках і тому потрібно не зменшувати допомогу. Не знаємо, що буде завтра, але дуже важливо, щоб сьогодні ця допомога не зменшувалася.
Цього разу традиційна волонтерська поїздка міського голови була приурочена до Дня Збройних сил України. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.